Не тільки ви відправляєте посилки, а і я. Сірий, покажи. Отак ми все пакуємо завжди по файлах, так само підписуємо, як і ви. п'ять кілограм чотириста вісімдесят грам. Реально є ось не магнітового, є магнітне і на міді. Сірий, тако покажи, яке на міді, бо часто питаються, яке це на міді. Ну ось таке це на міді, бачите? Оце на міді. Це шість п'ятдесят за грам ми приймаємо. О, тепер, що я хочу саме головне показати. Вже як рекламувати, то рекламувати. Коротше, заїжджав я був, купляв, ну Сірий, покажи пилку ту. Треба було мені, щоб е, розпаковувати посилки. І купив оцього пістолета. Тепер дивіться, що він зробив. Я, ну, пістолет то класний, але я думав, що це було фігня, думав. Коротше, відвалилася в мене оця була херня. Повністю. І там ще й нема як. Я взяв його там, мазюкав, мазюкав, мазюкав. І пробую, тримав, тримав там п'ять минут. Дивлюся, воно, коротше, ну, херня. Я бачу, що ні, нічого не буде. Оставив його. Ранком приходжу, воно побіліло, загусло. Коротше, ну, стало як одне ціле. Тож як рекламувати, то, то рекламувати. Дивіться, була якась там акція, мінус триста гривень. І ще й дали дві пачки оцих штук безплатно до цієї акції. Я не пам'ятаю, скільки він стоїть, бо брав і пилку, коротше, все брав. Так що пістолет бомба рекомендую. А цікава тема металобрухту, підписуйтесь на